Цей край, де я родилась і живу, де все на світі рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву.
Кожен з нас обожнює свій рідний край. Де б ми не знаходились, завжди згадуємо свою історичну батьківщину. І добре, коли є ентузіасти, які дають можливість землякам зустрітися. Такою доброю традицією стало свято День села у Новому Бурлуці Печенізького району, що на Харківщині.
Сьогодні в Новому Бурлуці святкуємо День села. Всіх вітаю з Днем села. Спасибо всім спонсорам, всіх мешканців Нового Бурлука з Днем села.
Вдалині за річкою квітне зорепад, і вином порічковим нас частує сад. Річкою й долиною дуне поспіша, вишнею калиною втішена душа. Цей край, де я родилась і живу, де все на світі рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже. Цей край моєї втіхи і сльози, і вічне слово з рідними піснями. Молюся до української краси, бо це взяла від батька і від мами. Пахнуть зорі травами, пахнуть до знемог, вічний разом з праведним в силуетах двох. Тиша десь над річкою, хоч на струнах грай, а душа утішена, це ваш рідний край. Цей край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Приємно зустрітись землякам біля клубу, поспілкуватись, почути співи своїх дітей і онуків.
Усміхається рідна земля. Я любуюсь красою казковою, Україна, матуся моя.
Урочиста частина також стала окрасою святкового дня. Прибули з привітаннями офіційні особи, інші гості, всі ті, для кого Новий Бурлук давно вже став частиною біографії.
Доброго дня, шановні мешканці села Новий Бурлук, шановні гості, дорогі близькі та далекі родичі. Вітаю усіх вас таким чудовим святом – Днем села. Це свято об'єднало всіх, хто тут народився і виріс, хто приїхав сюди і залишився тут назавжди. Я хочу подякувати кожному з вас за ті добрі справи, які ви робили і робите задля розвитку рідного села. І Печенізька районна рада започаткувала гарну традицію дарувати на свята добрі справи. Ми з вами разом замінили вікна і двері в чудовому вашому будинку культури, встановили автобусну зупинку, побудували сучасний спортивний майданчик. І в цьому році завдяки спільній підтримці районної ради, а також обласної ради виділено кошти в сумі майже 300 тисяч гривень для облаштування харчоблоку в вашому Новобурлуцькому навчально-виховному комплексі. Тож від імені депутатського корпусу Печенізької районної ради я хочу подякувати кожному мешканцю села Новий Бурлук щастя, щоб ви всі були щасливими. Нехай щастя, любов і достаток живуть на кожній вашій вулиці, в кожній вашій родині та будинку. Я щиро бажаю, щоб на ваших вулицях лунали пісні, щоб гралися весілля, щоб Господь подарував кожному з вас гарної долі та Божого благословіння. Зі святом вас!
Україна, в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Дуже приємно бути присутнім на святі, родинному святі Дня села Новий Бурлук, Печенізький район, Харківська область. Я працював довгий час головою районної державної адміністрації в Печенізькому районі, тому це село для мене дуже близьке. Люди, українці, вони такі і є, добрі, гостеприємні, з усією любов'ю відносяться до своїх гостей, до свого рідного краю, до своїх людей, односельців.
Знов зозулі голос чути в лісі, Ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плає, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, знову до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Дуже рада сьогодні привітати Новий Бурлук зі святом. Бажаю всім мешканцям здоров'я, любові, наснаги. Я дуже рада, що в нас такий співочий печенізький край, що молодь, діти, люди всі сьогодні гуляють, співають.
На святі Дня села у Новому Бурлуці відзначили за успіхи односельців, серед нагороджених і вчителі, і механізатори, всі ті, хто живе і працює на користь громади.
Я хочу подякувати Андрія Миколайовича Ківшаря за його допомогу, яку він надає нашому навчальному закладі, де жодне свято не відбувається без нього. За будь-яким питанням до нього звернутися, він завжди надасть допомогу, дасть пораду. Також хочу подякувати Людмилу Олександрівну Бражник, яка працює завідувачою сільським клубом. Моя, так би сказати, доля неодноразово пов'язана з проведенням різних заходів, свят, які ми з нею разом проводимо, як на рівні села, так і звертаємося до неї за допомогою при проведенні свят в нашому навчальному закладі. Дякую їм.
На краю села хатина, загляда вікно смерека, а в хатині є дівчина, а до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, Чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко? Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко? До узбіччя, бачити тебе я мушу, чарівничка, ти запала мені в душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко? Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко? Сьогодні я знаходжуся на території села Новий Бурлук, яке празднує своє день народження, День села. Зібралася громада, організували праздничний концерт. Люди довольні, відпочивають, святкують. Спасибо їм, всі трудяться, всі зайняті роботою, обсіялися, получили всходи. Ну, все в нас, слава Богу, Господь дає нам дощику. Всі живі, всі здорові. Святкуємо, одним словом. Всіх вітаю з праздником, бажаю всім міцного здоров'я, терпіння, наснаги, удачі. Зі святом.
Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишивала, вишивала, бо так ніжно покохала, не кохала так нікого, я до нього. Моє сяє вишивання візерунками кохання, мої гарячі поцілунки, візерунки. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка.
Я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, я кохана
Хочу побажати своїм землякам здоров'я, щастя, миру на землі. Хочу, щоб такі традиції в нас і залишались, щоб ми кожного року зустрічали це свято, щоб збиралися люди, щоб лунали пісні. Село дружне, хай живе.
Попереду напружений ритм у роботі селян, але ж живуть і працюють у Новому Бурлуці завжди з гарним настроєм.
Цвіте калина біля джерела, цвіте черемха, але тільки я так сумую без твоїх очей, без тебе я. А ти проходиш поруч, як завжди, мене не бачиш, як ніколи ти. Ти моє щастя, ти любов моя і біль моя. Сонце не зустріне місяця, ми як небо і земля. Ти прийди, коханий дорогий, мій єдиний золотий, мрії ти мої не розбивай, поцілуй, квіти подаруй.
Як побачу рідну хату, завеснію, наче світ. Здрастуй, мамо, здрастуй, тату, і мого дитинства світ. Здравствуй, мамо, здравствуй, тату, і мого дитинства світ. Як побачу рідну хату, завеснію, наче світ.